Полісахариди – целюлоза. Інша назва целюлози – клітковина, тому що вона входить до складу оболонок усіх рослинних клітин. Формула целюлози – це шість H десять О п'ять N раз. Вона також надзвичайно поширений вуглевод у природі, адже утворюється у процесі фотосинтезу і входить, як я вже сказала, до складу оболонок усіх рослинних клітин, надаючи їм твердості. Будова молекули целюлози. Целюлоза – це полісахарид, який складається із залишків бета-циклічної глюкози. Молекули целюлози лише лінійні, і значення N у них значно більше, ніж у крохмалю. Фізичні властивості целюлози. Щоб вам було легше уявити фізичні властивості целюлози, згадайте, як виглядає вата. Вата – це майже сто відсотків чиста целюлоза. Отже, целюлоза у нас білий волокнистий матеріал, який не розчиняється у воді, але добре розчиняється в інших органічних розчинниках. Також зауважу, що целюлоза – це вуглевод, який ми не їмо. Хімічні властивості целюлози. Найважливішою реакцією целюлози як полісахариду є реакція гідролізу. Нагадаємо, що складається, на те й розпадається. Целюлоза складалася із залишків бета-циклічної глюкози, отже, при гідролізі вона буде утворювати глюкозу. Ця реакція є доволі цікавою, тому що з цієї глюкози, яка утворюється при гідролізі целюлози, можна далі спиртовим бродінням отримувати спирт. Такий спирт буде називатися гідролізним, і одна тона деревини замінює півтори тони картоплі або сімсот кілограмів зерна у виробництві спирту. Це важливо. Взаємодія з нітратною кислотою. Целюлоза містить у своєму складі три вільні групи О H. Я їх виділила, записавши формулу таким чином. Плюс три молекули нітратної кислоти, йде реакція по типу естерифікації, де від кислоти відщеплюється О H від спирту H і утворюється три нітроцелюлоза або три нітрат клітковина. Це є вибухова речовина, називається вона піроксилін і використовується при виробництві бездимного пороху. Реакція окиснення. Целюлоза добре горить із виділенням вуглекислого газу і води. Реакція традиційна. С шість H десять О п'ять N раз плюс О два утворюється С О два плюс H два О.